Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Ну, сказати, щоб день був дуже гарний, я про знахідки, то я не можу, тому що знахідок в мене небагато. Ну, але ж все ж таки щось я знайшла. Але починаю я це відео не з моєї знахідки на блошиному ринку, а з подарунка. Як приємно одержувати подарунки. А ще приємніше, коли їх роблять люди, які дуже поважають мою роботу в Ютубі. Бо цю брошку мені подарувала моя підписниця і постійна глядачка Люсі. Вона проживає у Відні. І з чоловіком приїжджала до Мадриду. Ми з нею зустрічалися, пройшли старими вуличками та площами Мадрида. І вона подарувала мені ось цю брошку. Дивіться, яка гарнесенька. Дуже гарні квіти, дуже тонко зображені. Дизайн такий шляхетний. Погодьтеся. І це зворотній бік, як бачите, тут є маркування. Зроблена ця брошка відомою австрійською дизайнеркою Мікаелою Фрай. Колись я вже розповідала, вона відкрила свою фірму на початку п'ятдесятих років минулого сторіччя. І вона була спеціалістом по емалям. І вона винайшла такий новий спосіб зробити емалі ще краще. Вона додавала золото в склад емалі. І це виходило так оригінально, так подобалося всім, що вона почала підписувати. Ця фірма у свій час випускала багато прикрас за її дизайном, які так підписувались. Потім, на початку вісімдесятих років, після смерті цієї дизайнерки, фірма відійшла її партнеру, прізвище якого Віллі. І тому зараз прикраси підписують Фрай Віллі. А ось ця брошка зроблена ще за часів, коли вона працювала, ну, то може шістдесяті, може сімдесяті роки. І я хочу вам нагадати, е, ті брошки Міхаели Фрай, які у мене є.
які мені дуже подобаються. Я вважаю, це, знаєте, така золота частина колекції. Бо тут європейське мистецтво, тут жінка, яка розробляла цікавий дизайн. І ось, бачите, моя колекція брошок поповнилася зараз ще одним екземпляром. І за це я дуже вдячна Люсі. А ще до мене сьогодні прилетіли дві комахи. І перша ця брошка у вигляді бабки, яка мені дуже сподобалася. От дивіться, як гарно тут пророблені крильця. Ось бачите? А потім тіло цієї бабки. Це ж теж все так натурально. Тут голова. А тут перлинка. Це штучна перлинка. Вона не дуже в гарному стані, покриття пішло. Ну, але ж це не дуже важливо. Так цілком мені подобається сама робота. Але коли я знайшла цю брошку, у мене була така думка, що, мабуть, вона трошки деформована. Мені хотілося б, щоб крильця розправити, оце відігнути. Ну, знаєте, буває, коли старі брошки попадають на ринок, і з ними, я не знаю, що там виходило, хтось, може, грав, і погнули їх. Але коли я подивилася на зворотній бік, я зрозуміла, що е, тут, бачите, як зроблено, так і було з самого початку, отак тільце. І спробувала я трошки відігну, відігнути ці крильця, це не просто. Не такий тонкий метал, щоб це можна було просто перегнути. І я не стала їх розправляти. Я залишила так, як є. Мені здається, що отак воно було спочатку і продумано. Застібка і кріплення голки. Це видає добрий вінтажний вік цієї брошки. Я б так сказала, що вона має, ну, не, не менше як п'ятдесят років. А так, можливо, це зроблено десь в сорокових роках. Для того часу досить характерна. І друга – це от такий метелик. Він мені відразу сподобався. Бо подивіться, теж дуже гарна основа. Тут не такий ефект, як на той, на тій брошці, коли видно крильця і все таке інше. Ні. Це більш так декоративно зроблено, я кажу про основу.
Але це такий матеріал, от дивіться, тут краще буде видно, який, ну, можна це ж назвати штамповкою, бо це метал з обох боків має от такий візерунок, і це не якесь плетіння чи філігранні, це метал, але отак, так, така, але така фактура у цього металу. Як бачите, кріплення голки, отут гачок, ну і довжина голки. Все це про те, що брошка має дуже-дуже гарний вік. І я вам скажу, що я бачила на ринку такого типу брошки, зроблені з такого ж типу металу. І на одній з них я бачила маркування Чехословаччина. Тож, я думаю, що ця брошка теж зроблена в Чехословаччині. І я вважаю, що зроблена вона в міжвоєнний період, двадцяті-тридцяті роки. В брошках чехословацьких того періоду можна побачити отакі саме вставки. Це нібито стрази, але вони мають пласку основу. І основа ця так дуже гарно сяє, там таке покриття, що дає дзеркальний ефект. Оці два великих кристали, ні, вони нормальні, а ці на пласкій основі. Так що, от за цими характеристиками я вважаю цю брошку старенькою, чехословацькою. Ну, це вже антикварний вік, якщо до Другої світової війни. І ще одна брошка, яку я купила, ось ця. Вона мені сподобалася. Такі гарні листочки тут. Теж дуже детально пророблені. Є кілька стразів, не дуже яскравих, вони такого коричневого кольору, маленькі. І я навіть не помітила, що тут бракує кількох кристалів. Ось тут раз, два, три, чотири, а тут тільки раз, два. Тут бракує двох кристалів. Ось бачите, такі сірі основи, де відлетіла основа, і вже тут не повернеш, вже тут неможливо її реставрувати. Ну, може тільки відірвати всі <laughs> кристали, які тут є, і тоді вона буде симетричною. Але я цього робити не буду, тому що ця брошка мені сподобалася дизайном, вона оригінальна, тут багато ручної роботи, бо дивіться, як виглядає зворотній бік. Я спершу подумала, що тут кожний листик припаяний, але потім роздивилася, що ні. Що тут є основа вирізана, але тут кілька шарів. От бачите, верхній, потім нижній, таке інше.
Так що я вважаю, що брошка має вік, має проходження гарне. Я вважаю, що це європейська робота. Ну, а коли вона була зроблена, ну, може, в п'ятдесяті, може, в сімдесяті роки, вважаю, в той час. А ще купила ось це намисто. Побачила я його вкупі з іншими намистами, не дуже високої якості. І навіть це намисто я спочатку, так, знаєте, переклала з місця на місце і, не, і вирішила, що воно не варто уваги. А то, чому я це зробила? Тому що тут така нитка. І я подумала, знаєте, таке щось дешеве. А потім я, коли перебирала другий раз, я помітила ці намистини, вони мені так сподобалися. Я зрозуміла, що це намистини ручної роботи. Ось дивіться, тут можна побачити все це. Я зрозуміла, що це намистини зроблені е, в такої техніці, коли фольга, золота фольга, вона розплавляється в склі. Дивіться, як це виглядає. І я потім пригляд... <laughs> придивилася краще і зрозуміла, що це, цю нитку хтось пришив сам. А тут є застібка нормальна. Отак. Хоч застібка ця не видає дуже старої роботи, може намисто це і не має вінтажного віку. І оце кріплення, отут нитка, на якій намисто прикріплено, отак сучасно. Але самі намистини, дивіться, яка краса, яка це краса. І я згадала, що у мене ж є щось подібне. Колись, це вже було кілька років тому, я зайшла в один секонд, і там я зрозуміла, що люди щось накупили, бо розкривали нові коробки, які привезли. Ну, мені вже майже нічого не залишилося. І тут я побачила оцей свічник, як я зрозуміла, тому що, ось дивіться, тут така частинка. Я так вважаю, що це свічник. І я так взяла його, думаю, чому ніхто не взяв? Така гарна тут риба, і ось тут вплавлене таке золото. Ось. А потім я зрозуміла, в чому справа. Тому що отут немає одного плавника. Відламано. Це не дуже помітно, Але це так. Ну і я вирішила все ж таки взяти, бо все в гарному стані, бракує тільки один плавник. Ну, як зробити, щоб то було непомітно? Можна відламати і цей плавник. <laughs> Але я цього робити не стала. Я отак і поставила, і так милуюся цією знахідкою. Тут була навіть е, така е, папірець наклеєний, де було написано, що це Мурано. Ну, так, робота гарна. А ще у мене є отаке намисто. Колись я його купила. Воно марковано тут Антіка Муріна. Це фірма, яка існує зараз, має свою сторінку в інтернеті. Якщо відкриєте, то можете подивитися, що такого типу намиста там коштують більше ста євро. І отут є кілька намистин, які теж мають оцей ефект. Всередині золото. От золота пластинка, яка розплавилася. І я подивилася в інтернеті і знайшла, що так, саме золото, двадцятичотирикаратне золото, майстри Венеції, вони його вплавляють в скло. І от е, та намистинка, яка в центрі, от дивіться, вона невеличка, а ці намистини, які тут, вони мають близько три сантиметри в довжину. Тобто вони великі. І мені дуже сподобалося, що тут є отакі е, відтінки. Тут скло безкольорове, тут скло має світло-коричневий колір, тут синій. От дуже цікавий ефект. І тут маленькі оці намистинки теж з цим золотим ефектом. Так що я все ж таки вважаю, що це зроблено в Мурано. Є така, ну, така технологія, якщо так казати. В Мурано, в Венеції, в магазинах є намистини. І людина приходить, вибирає намистини, ці намистини збирають і роблять намисто за її смаком, як вона хоче. Тому, може, тут і так закріплено ось цю нитку. Не дуже, може, так фабрично, як казати. А може, це хтось купив намистини і сам зробив таке собі намисто. Не знаю. Але намистини мають дуже гарне походження.
А шедевр у мене сьогодні сережки, які я вважаю дуже-дуже старими, антикварними. Зроблені вони в техніці філіграні. От дивіться, яка тонка робота. І чому я вирішила, що вони дуже старі? Тому що вони мають, бачите, яку, яке кріплення. Отут вони розкриваються, надягаються і отак закриваються. Це дуже стара форма. Я вважаю, що це десь дев'ятнадцяте сторіччя. До речі, можливо, така форма не дуже зручна, тому що ось так закріпляється. Тому що ось цей гачок може травмувати вухо. Що тут мені теж сподобалося, це те, що їх можна використовувати в двох варіантах. Якщо тут відкрити і зняти оцей, оцю частинку, підвіс цей, то сережка виглядає отак. Теж дуже добре. Ну, а з цим підвісом вона так, як то сказати, святково <laughs> виглядає. Подивилася я в інтернеті, знайшла, що це прийнято для області Іспанії, яка називається Екстремадура. От саме там, у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі, були такі прикраси характерні. І робили їх з золота або з якогось металу і позолочено. Це не золото. Не виглядає воно як золото. Ось дивіться. На срібло воно теж не схоже, тому що має жовтий колір. Ну, може, це латунь і позолочена була колись, бо позолота майже пішла. Ну, може, це срібло з залишками позолоти. Ну, теж може бути. Але, знаєте, нічого так впевнено сказати вам не можу. Ніякого маркування тут немає. Ну, а старі сережки, я впевнена, що вони старі. Це для мене дуже-дуже гарна знахідка. Нагадую вам прикраси, які я показала сьогодні в цьому відео. Мої знахідки на блошиному ринку і подарунок від Люсі. Люсі, ще раз подяка. І, як завжди, хочу знати, а що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.